З одного боку, коли ви чуєте слово Porsche, що вам приходить в голову? Для мене це 911. І в цілому, якщо не прив'язуватись до конкретної моделі авто, то для мене це щось бистре, спортивне, це то, на чому ти будеш ганяти. І ця машина не про це. Ця машина про комфорт. Це для того, щоб ти доїхав комфортно з точки А в точку Б. Ти можеш зробити це швидко, ти можеш зробити це повільно, ти можеш зробити це дуже повільно. Ця машина дає тобі зробити це так, як ти хочеш. І в цьому її плюс, але особисто для мене вона десь вибивається, мабуть, із філософії, яка для мене є Porsche. Тому от це не той гоночний автомобіль, про який ви уявляєте.
The Porsche engineers knew exactly what their objective was: to make the Panamera a perfect blend of performance, comfort, and daily usability. Objective achieved.
Любі ваговоди і просто любителі гарних машин, підготовте самий дорогий крем, який у вас є, і самі преміальні салфетки. Того, що сьогодні у нас мова не про простий ваг, а можна сказати про золотий. Всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні мова буде йти про Porsche Panamera. Зазвичай ми пропускаємо частину, де розказуємо про зовнішню частину, але оскільки це Porsche, а в нашому розумінні Porsche – це та марка, яка приділяє увагу всім деталям, яким тільки можна приділити увагу, то сьогодні хотілося б почати з зовнішньої частини цього авто і розказати більш про неї детально. У нас тут 21 різноширокі диски. Це заводські поршевські диски, але подивіться, які вони класні і як в колір вони класно підібрані до цього авто. Тобто вони не фарбовані, з ними нічого не робилося, машина приїхала на таких дисках. Супорта також не трогались, тобто тут все по заводу, і, як на мене, виглядає воно класно. Без навантаження ця машина важить 2164 кг. І для того, щоб цю махіну зупинити, тут потрібні відповідні гальма. Тому ззаду у нас стоять чотирипоршневі тормоза, а спереду шестипоршневі гальма. На цьому Porsche у нас стоїть Full LED оптика, і це далеко не максимальне, що ви можете взяти від Porsche. Але це вже більш ніж достатньо, і вечором вам видно все і навіть більше. І хоч ця фара і не сама максимальна, але з нею вам доведеться погратися. Допустимо, ви хочете привезти з Америки Porsche Panamera, яка бита в передню частину, і ви бачите, що без заміни фари вам не обійтись, то готуйтесь. І окрім того, що вам цю фару потрібно сюди просто поставити, за що ви вже заплатите якісь кошти, там умовні $50 плюс покупка фари, її потрібно ще підшити. І це не завжди так просто, того що може бути таке, що ви купите фару, яка, наприклад, не підходить конкретно на це авто. З цим потрібно бути дуже обережним і купувати фари у тих, хто розбирається. Тому Я раджу на нових машинах, і коли ви купуєте фари, взагалі не економити на цьому і купувати їх тільки в перевірених людей. Що я маю на увазі під перевіреними? Це ті люди, якщо привезли вам не ту запчастину, то вони вам обов'язково її повернуть і знайдуть, яку треба. Це база, ґрунт, основа, це не стосується Porsche, це стосується всіх нових машин. Друге, вам треба буде обов'язково електрик. Так склалося, знову ж таки, що у всіх нових машинах вже нема галогенових фар, і там як мінімум стоять леди, фул-леди, матричні лазери, і їх всіх потрібно прошивати. Для чого це? Того, що всі фари, які є в цій машині, вони підшиті під певні блоки. І під певні блоки не тільки, які стоять на фарах, а й всією електромережею, яка є в машині. І для того, щоб все працювало конкретно, а ваша фара не світила як косоглазий Джо, то вона має бути підв'язана під авто. Тому в середньому ми можемо сказати, що така фара і заміна фари на Porsche буде вам коштувати в районі 2000 доларів. Якщо дві – 4. Але ж ви не обмежитесь тільки цим. Машина приїжджає з Америки, в неї нема мови, в неї тільки англійська, іспанська і французька, як правило. І ви хочете зробити собі мову, ви хотіли б навігацію адекватну, а не щоб тут була помилка. Ви хочете прошити фару, у вас ще якісь там з безпекою можуть бути нюанси, якийсь блок не працює, десь щось відригнуло. І це все воно накаплюється. І зазвичай зараз в нових машинах, які, ну, вже більш-менш непогані, тобто там не Nissan умовний, а там, я не знаю, що у нас таке полупреміум, умовна Honda якась там, чи Jeep новий, електрик тягне вже, дай Боже, бабок. От, до прикладу, на новому Grand Cherokee, щоб зробити мову, вам треба заплатити зараз в районі 400-500 доларів. Просто щоб зробити мову. Окрім того, щоб прошити фару, потрібно ще прошивати дістроніки, радари. І звичайні ваговські електрики не завжди з цим справляються. Потрібно було знайти електрика, який займається конкретно Porsche. Почавши шукати цього електрика, ми стикнулися з проблемою, що їх не так легко знайти. Вони або воюють, за це їм велика дяка, або вони виїхали за кордон. І ми якось намагалися вирішити цю проблему, і в сервіси, які можуть з цим допомогти, їх буквально можна перерахувати на пальцях однієї руки. Слава Богу, ми знайшли, і ми вирішили проблему з прошиттям фар і з прошиттям радарів. Якщо на цій машині знімається бампер, то радари, які стоять на цьому авто, вони автоматично розкалібровуються, і їх треба назад відкалібрувати. Якщо на Audi це коштує недорого, відносно 200-300 доларів, і це не є проблемою, будь-який ваговський електрик може вам в цьому допомогти, то на Porsche це проблема. Це проблема, яка вирішується, але вирішується вже не за 300, а за 700 доларів. Тому, якщо ви хочете собі привезти Porsche, майте на увазі, що це не просто купити запчастини і зібрати кузовщину, а це ще електрика, яка вимірюється не сотнями, а тисячами доларів.
Часто нам в коментарях пишуть люди, які розбираються в ремонті авто або роблять вид, що розбираються в ремонті авто. І спеціально для вас і для всіх охочих я пропоную вести нову рубрику на каналі, яка буде називатися «Вгадай ремонт». І от почнемо ми з цього Porsche. Зараз перед собою ви бачите фотографії, як була бита ця машина. І клієнт, коли віз цю машину, він мене запитував, скільки, на мою думку, стане ремонт. Я назвав йому свою цифру і пропоную вам зробити те ж саме в коментарях, не знаючи, скільки коштує ремонт на це авто. І щоб ваші старання не були марними, то першому, хто вгадає точну суму ремонту цього автомобіля, я на карту особисто скину 500 гривень. Для вашої зручності ця сума максимально заокруглена, і вам не потрібно писати, що це коштувало 930 доларів, а можете просто написати 900 чи 1000. І тоді для того, хто буде найближчим, ми подаруємо ці 500 гривень. Для цього обов'язково потрібно лайкнути цей відос, очевидно, що написати коментар зі своїми контактами, можете навіть з картою, може хтось з коментаторів захоче вам закинути за те, що ви такий класний, і бути підписаним на наш канал. Протягом всього відео будуть підсказки, що скільки коштує, там, скільки коштує та запчастина, та чи робота. І для тих, хто додивиться відео до кінця, в принципі, буде не дуже важко скласти чи придумати для себе фінальну суму. Тому дивіться до кінця, і через це у вас буде набагато більший шанс виграти. Коли я вперше сів в це авто, а я сів в нього вперше тоді, коли воно приїхало і ще було бите, перше, що я подумав, коли побачив цей кремовий салон, думав: вау, вау, looking good. Зараз, їдучи на ньому, коли воно вже повністю готове, я, в принципі, не відмовляюся від своїх слів, того що мені подобаються ці кремові тона, подобаються матеріали, як жмуться кнопки, який тут отклик, сенсорний екран, він може бути і механічним, ці всі кнопочки, крутілочки, все зроблено, як я люблю казати, витончено. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте, декілька відео назад було відео про джип, і там я казав, що все таке грубе, таке все, мені не нравиться. Тут цього немає, тут все отлично і все на вищому уровні. Але є певні але. Тобто так, в мене в цілому претензій нема. Ну коли я собі думаю, що ця тачка коштує 90, то в мене, в принципі, претензій з її не появляється. 90 та 90, мать його заново, похеру. <laughs> Скільки б не стоїла, вже похеру, насправді. Класна тачка. До салона вопросів нема. Оцей екранчик, який показує навігацію, поки я не розумію, наскільки класно воно робить, ну виглядає класно. І я думаю, що можна зробити так, щоб вона показувала маршрут, типу, куди ти їдеш. Оце все, щоб вона показувала. Це просто шилося, шив не я, а власник, і тому я поки не впевнений. Але в цілому ця приборка, вона якась типа полуелектронна, полумеханічна, вона така, як то кажуть, полурак, полу... <clears throat> Але мені подобається, виглядає реально достойно. І отак от нема до чого прикопатися в цій машині, от об'єктивно нема.
Під капотом у нас тут 2,9 мотор, але в цілому в Porsche ще є 4-літровий, то вже версія Turbo S, в нас звичайна, є багато модифікацій, є там гібрид і т.д. і т.п. В нас звичайний 2,9 V6 мотор. Основне те, що цікавить всіх взагалі автомобілістів, це скільки коштує ТО, які проблеми і нюанси є з цим мотором. Почнемо з ТО. Я рекомендую і роблю це дуже наполегливо, робити ТО на цю машину тільки на профільних сервісах. Тобто це якийсь там ВАГ, Porsche сервіс або офіційний дилер. Чому так? Для того, щоб зробити ТО на цій машині, потрібно знімати бампер. А якщо ви відмотаєте це відео трошки назад, то ви згадаєте, що якщо бампер в цій машині знімається, радари відкалібровуються. Якщо робити це неправильно і закалібрувати ці радари назад, коштує приблизно $700. Але якщо робити це правильно, вам не потрібно буде нічого перекалібровувати. І профільні сервіси знають, як це робити. Тому ТО на цю автівку коштує приблизно 40 тисяч гривень, включаючи всі масла, фільтра і роботи. Це через те, що тут масла немало, 6 циліндрів, плюс треба знімати і ставити назад бампер. Тут, як і у всіх Porsche, є одна відмінна така риса, яка відрізняє Porsche від всіх інших автомобілів, це те, що ключ зліва. Взагалі тут прикольно реалізовано, по суті, ключ вам не треба, це понятно, у вас там безключовий доступ, старт-стоп, але зліва у вас є типу імітація ключа, яку ви коли сідаєте, крутите. І взагалі зліва вона. Тобто у всіх машин кнопки старт-стоп вони справа, зараз посередині, будь-де, а в Porsche зліва. Чому так? Оскільки Porsche – це бренд, який особисто в мене, можливо, і у вас асоціюється з автоспортом, то вони зробили ключ собі зліва для того, щоб коли в автоспорті раніше, не знаю, як зараз, чесно, не слідкую, просто так по історії знаю, що водії, коли вони починали гонку на Porsche, вони бігли до машини. Тобто вони підбігали, сідали, заводили, і гонка починалась. І за цього, щоб це зробити швидше, тобто це вигравало там якусь долю секунди, коли ти сідаєш і тягнешся, десь шукаєш тут ключ. Porsche зробили його відразу зліва під кермом, щоб водій сів, бистро клац і погнав. І вони вирішили цю традицію перенести не тільки на автоспорт, а й на свій автопром повністю. І тому у всіх Поршах, старих, нових, без виключення, ключ знаходиться з лівого боку. <laughs> Чисто в повсякденному користуванні різниці для себе немає. Коли ти цю деталь знаєш, то ти сідаєш в Porsche, ти такий зразу сів, і ти такий думаєш, да, бля, я в Поршу. Не скажу, що я в захваті від того, як ця машина виглядає спереду, але ззаду вона мені подобається. Мабуть, основна фішка і прикол цього авто – це те, що тут виїжджає спойлер, він робить це отак. Зауважу, що в нас ця машина повністю така, якою вона виїхала з заводу. Ми не робили тут ніякого тюнінга, стейджа, вихлопа, і звучить вона вже непогано, в чому ви можете переконатися на власні вуха.
То дай газу якогось. Як це? Хабі лейнці. Пойдет, да? Ця машина у нас з багажником спортбек або ліфтбек. Кожен називає собі як хоче. Я, в принципі, звик, що це спортбек, бо в Audi це називається спортбек, це ВАГ, для мене це спортбек. Ой, я роздавив рамку свою, походу. Посидіти в цьому багажнику сильно зручно у вас не вийде, але він доволі вмісткий, мангальчик, столик, шашличок, шампурик сюди точно влізе. І якщо ви хочете виїхати на цій машині на природу, то у вас точно вийде. І плюс сюди зручно все загружати через те, що кузов такий у нас, що багажник піднімається повністю разом зі склом. Понятно, що тут є база у всіх преміум авто, це безключовий доступ. Конкретно тут у нас є доводчики, це у всіх преміум є. Но є фішка, яка є в Porsche, яка мені дуже подобається. Це те, що ви можете відкривати ці двері, і вони застинуть в будь-якому положенні. Тобто нема фіксованих три положення, коли стають ці двері. Відкрив так, стають. Відкрив так, вони тримаються. Відкрив так, вони тримаються. І це зручно, і через те, що ви можете виходити на будь-якій парковці і відкривати так, як вам зручно. Це, безперечно, дуже великий плюс, за який ми Porsche ставимо лайк. Мабуть, головна думка цього відео, яку хотів би я донести, вона особисто моя, не сірчайте, ви свою можете написати обов'язково в коментарях. І от мені ця машина подобається, вона реально класна, я не бачу в ній мінусів, але я б собі її не купив. Можливо, станом на зараз, можливо, станом на завжди, я не знаю поки. Але я б її не купив би собі по тій причині, що існує в світі Audi A6, про яку ми робили свій ролик, яка коштує вдвічі, а то навіть і більше, ніж вдвічі дешевше, на 3-літровому моторі. Якщо вицепить собі комплектації Prestige, яка буде нічим не уступати цьому Porsche, то Audi A6 для мене виграє реально. Тому що по їзді один в один. Audi A6 навіть якась більш така дерзка, коробка в неї якась більш плавніша. Тут коробка, як неначе, трохи туповата, хоча, по суті, машини то ж одного концерну, тут має бути все плюс-мінус однакове. Мотор, да, він різний, типу вони зовсім інші, тут 2.9, там 3.0, але вони інші чисто з технічної точки зору, там, з якихось своїх механічних приколів. Але для мене, як для звичайного водія, мені похеру на той 0,1 літр, вона головне, щоб їхала. Ця машина їде без питань. Ну, ця машина їде за 90 тисяч доларів, а та за 40. І в цьому є велика-велика різниця. Типу, мені, я не люблю там понти, виділони, мені не принципово, у мене спереду там коняка нарисована чи 4 кольця, що то, що то мене повністю влаштовує. Тому особисто для себе я б зробив би вибір однозначно на користь Audi A6, якби вибирав. Хто коли-небудь стикався з Porsche чи взагалі мав з ними справу, знає, що будь-який Porsche, який випускався раніше, це проблема з мотором. Тут Porsche нам обіцяють, що цієї проблеми не буде. Вірити їм чи ні, вирішувати вам. Я не знаю. Конкретно цей мотор такий же стоїть на Audi RS5 і начебто він показав себе непогано. І взагалі Porsche заявила, що всі помилки, які були перед цим, вони їх виправили. Які ж помилки були?
Майже у всіх Porsche задіристі мотори, які б не були. До цього там був 2,9, був 3 літри, і вони всі проблемні. Що на Каєнах, що на Панамерах, на всіх машинах старий Porsche дорівнює проблеми. Зараз вони заявляють, що це не так. Чи правда це? Я думаю, що ми не знаємо, бо ці машини доволі свіжі і вони ще просто не накатали свій великий пробіг, який могли б. Тому ми не знаємо, але віримо Porsche. Вірю, я повірив. Тому, якщо ви для себе плануєте розглядати Panamera, то я б радив би вам це робити з 2021 року, тому що тут уже інший мотор, який виправив всі свої помилки, і в теорії він має бути не задіристий. Але обов'язково перед покупкою робіть ендоскоп і перевіряйте, скільки б це не коштувало. Краще заплатити за перевірку 100-200 доларів і знати, що ви купили, ніж купити на око і потім мати проблеми. І чому ж саме цей мотор вважається надійнішим, ніж попередній? Перше і основне – це те, що вони зробили тут так звану гільзовку циліндрів. По-простому їх просто підсилили, і за рахунок цього виробник заявляє, і в принципі з цим можна погодитися, що цей мотор буде більш надійним і більш ізносостійким. Тобто задіри будуть появлятися в ньому, але ця ймовірність вона значно зменшена. В цьому авто стоїть ПДК-коробка, яка ставиться тільки на Porsche, тобто ви її не знайдете ні на Audi, ні на Volkswagen, вона притаманна тільки для Porsche. І в цілому ця коробка непогана, але є декілька нюансів. Перший нюанс – це те, що ця коробка може перегріватися при неправильній експлуатації. Що я маю на увазі? Влітку, якщо на вулиці дуже жарко і ви любителі понаступати, то ця коробка може перегрітися, про що вона сповістить вам на панелі приборів. Тому майте на увазі, тому що ця коробка може бути теплонавантажена. Також ця коробка, що вже притаманно для ваги, вона потребує правильної експлуатації і обслуговування. Тобто, якщо у вас такий Porsche, раз на 60-80 тисяч ви зобов'язані міняти в ній масло для того, щоб вона служила вам як можна довше. Бать сказав, блядь, як будто би в машинах розбираюсь. Подвеска цієї машини супер м'яка, хоч вона на немаленьких колесах, але вона мега комфортна. І я бачу це так, що ця машина вона під трасу. Тобто, якщо вам треба десь на дальняк поїхати, чи ваше життя так складається, що ви часто їздите на далекій відстані, то це точно ваш вибір. І ця машина, я думаю, по розходу буде класна, бо тому що тут 2,9 об'єм. В неї вистачає запасу потужності, вона типу їде, і вона дуже комфортна. Ця подвіска реально, якщо стоїть в нормалі машина, то вона комфортна, м'яка. І я думаю, що там свої 600-700 кілометрів ви можете зараз бабахнути і сильно не втомитися. І вона така комфортна через те, що тут пневма. Вона якось трохи странновато реалізована, тому що тут вона, по суті, тільки має два режими, тобто ви йдете в нормалі, це типу м'яко, і коли спорт ви стаєте, то машина стає, я бачу, нижче, вона опускається. Але я не бачив тут кнопки, яка відповідає за те, щоб ви могли собі виставити її як хочете. Може, це тому, що я йоб, а може його просто тут і нема цієї кнопки. Ну ми це узнаємо, якщо що, виріже Ден. Цей салон, безперечно, дуже гарний. Ну, знову ж таки, на мою думку, але до нього є питання. Наприклад, оце все глянцеве тут, ну воно красиве, красиве, питань ноль. Але машина після мийки недавно, і вона вся запилена, завафлена, загедзена, задрочена якась.
Воно гарно, але я ж кажу, зноситься так, що йо-майо. І ну, мені це не дуже подобається, я б цього не хотів. Я б не хотів не вилазити з мойок на цій машині. Бо я її купив для того, якби я її купив, щоб балдеть і виділитися перед кентами, що я на Porsche, а не для того, щоб її мить. І цей глянець, він класний, питань нема, але він мені не подобається. В цьому проблема, мабуть, не тільки Porsche, а всіх нових машин, які намагаються напихати як можна більше екранів сюди. І вони ці всі екрани вічно це залапані. І це не проблема Porsche, але просто констатуємо факт, що тут от таке є, да і все. Мені це не подобається, як вам, пишіть в коментарях. Вчора я сів, зразу сказав, що це їбло. Ця фішка є в Lexus, в Rolls-Royce і так само в Porsche оці часи. Дідовські часи, об'єктивно дідовські, але, бляха, воно тут імпонує, воно, типу, грає з новим салоном, і як виглядає мені, воно подобається. Типу, ці часи, в яких, <laughs> я знаю, зараз по Твіттеру і по Тіктоку гуляє те, що зумери не розбираються взагалі, що це таке, як по цих стрілках орієнтуватися. Я, слава Богу, дід, і я розбираюся, як в них орієнтуватися, того мені вони подобаються. Ну, якщо таку машину купить парень, якому 20 років, і він не розуміє в цих часах, то можуть бути певні вопросики. Но в мене їх не виникає, мені подобається.
Okay, back out fresh on the scene. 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 Back out fresh on the scene.
Перед тим, як я почну вилизувати цій машині все, що можна, хотілося б сказати за нюанси, які мені не подобаються. Перший нюанс, який мені не подобається, я сідаю в цю машину з телефоном, і куди я, блядь, маю його діти? Ну, його нема куди діти тут. Нема ніші, нема ніякої дирки, в підстаканник він не влазить. Я должен тут відкривати, морочити собі голову, ховати його. Ну, це мені не нравиться. Друге, ви знаєте, що я люблю нішу для ключів. Де вона тут, блядь? Тоже та сама проблема. Тут є якийсь карман, я його кидаю, окей, я кинув, закрив, він мені не мішає. Як його сюди достати? Ну, незручно. Ну, це, чесно, це ужас. Мені треба поковирятися там, що в жопі, блін, щоб достати цей ключ. Це мені не нравиться. Тепер пройдемося по плюсах, яких тут дійсно багато. Перший плюс, який я підмітив для себе, це те, що можна дуже низько опускати сидіння, бо я люблю прям їздити жопою по асфальту, і мені подобається це, що я прям відчуваю, що я реально жопою їду по дорозі. Небагато машин це пропонують, і Porsche одна з них, дякую їм за це, бо ну, це зручно для мене. Комусь нравиться сидіти зверху, це не я. По комплектації тут все дуже порядок, і те, що мені подобається, це уважність до деталей. Наприклад, у нас ось тут ви бачите приборку, яка зараз машина не заведена, вона повністю чорна. Тобто на ній, по суті, пару крутілочок і кнопочок. Але коли ви заводите цю машину, то тут з'являються кнопки, яких ви не бачите. І ця приборка починає світитися, появляються якісь функції, ви можете настраювати пневму, клімат. І це все починає працювати і виглядає зовсім по-іншому. Як на мене, це деталь, яка дуже важлива, і зараз цей салон виглядає дуже мінімалістично, що мені подобається. А от коли ти їдеш, воно все світиться, грає, радує глаз, ти бачиш, що ця машина реально напакована, що тут не просто пустий глянець, який запачкується, а тут кожна деталька відповідає за якусь функцію. Тобто отут ви зараз бачите перед собою чорне, а тут можна налаштувати собі підігрів сидінь, обдув сидінь, Налаштувати підвіску, режим їзди. Хоча зараз я клацаю сюди, і це просто кусок пластика. Це прикольно, це увага до деталей, за це ми ставимо лайк. Сидіння не скажу, що тут дуже м'які, і ти прям сідаєш, як падаєш на якусь подушку. Ні, воно доволі жорстке, але достатньо комфортно. Тобто мені подобається все, як тут реалізовано, ти не вивалюєшся, тебе не сильно обнімає, ти сидиш тут впевнено, як в принципі і все в цьому авто дуже впевнено. І так, за що ж скільки бабок? Підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів керма, пневма, проекція, музика Bose. Звучить, до речі, непогано. Утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, автоматичне торможення. Коли ти шашкуєш десь трохи і під'їжджаєш близько до машини, тут прям пі-пі-пі, не дає тобі, питається тормозить. Це з точки зору безпеки топ. Датчики мертвих зон, камери 360, камера передня. Аналогові часики дідовські. Панорамний дах, який реалізований як окремі два люки, тобто пасажир спереду може собі настраювати, і пасажир ззаду також може собі настраювати, як йому зручно. Задній пакет. У нас ззаді два пасажира, у них є свій монітор, вони можуть налаштовувати собі клімат і підігрів сидінь. Обдуву сидінь задніх пасажирів немає. Бездротовий CarPlay, але бездротової зарядки немає. Чого? ХЗ. А може є, кстати, я щось не звертав увагу. По телефону чуть набрехав, тут все-таки є ніша, вона реалізована тут. І вона відразу йде безпроводна зарядка. Нагадаю, що у нас тут безпроводний CarPlay, але для того, щоб його туди засунути, вам треба, щоб телефон був без чохла. Що теж не дуже зручно, але це вже краще, ніж я сказав перед цим. Ззаду у нас місце розраховано тільки на два пасажира. Але круто те, що у них тут свій екран, за який вони можуть управляти панорамою, кліматом і підігрівом сидінь. Повторюсь, що обдува сидінь ззаду у нас немає. І зараз я сиджу, грубо кажучи, позаду себе, і мені сидіти тут комфортно. Я думаю, що на дальняк я би так поїхав з кайфом. Заднє сидіння у нас не регулюється, воно стоїть отак, як стоїть, але я скажу, що цього достатньо і по комфорту воно ок. Це не Mercedes S-клас, не BMW 7 серії, але достатньо для того, щоб їхати з комфортом. Якщо ви молодий хлопець і хочеться вам Porsche, хочеться виділуватися, ганять, то, мабуть, Panamera не для вас. Вона красива навіть зовні, але вона, ну, не визиває прям таких емоцій, що прям ух, щас її дам під хвіст. І за того, коли ти сідаєш в цю машину, в тебе вже немає бажання ганять. По крайній мірі, в мене. Зовсім інша справа, якщо б ти сідав 911, тоді ти розумієш, що ти будеш прямо зараз наступати. Тому ця машина більше для статусних дядь, які хочуть чуть помолодитися. Ну, тобто це ж не S-клас, це не сьома серія, це там не А8, але це, типу, теж комфорт і теж преміум. Задньому пасажиру тут не очень. Типу, лучше вже взяти собі Mercedes чи знову ж таки ту саму сімерку, і тоді ви будете прям козирять. А на цій машині ззаду, на ній дуже комфортно, на ній в цілому ок, але це зовсім не той рівень, який можуть предложити седани, які, в принципі, на це налаштовані. Ця машина не підлаштована під пасажира ззаду. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, це відео вам сподобалось. Від вас я чекаю лайк, коментар, підписки. Не забувайте за конкурс всередині відео, де ви можете відгадати суму ремонту, яка потягнула це авто, і за це виграти $500. Тому пишіть в коментарях свої догадки. А я сказав, ай. <laughs> <laughs> Де ви можете виграти 500 гривень. Тому <laughs> пишіть в коментарях і дякую вам ще раз за перегляд.